Поважні люди приїжджали, так, із кремлівської стратегії. Переконували мене, щоб я перейшов, об'єднався з Московським патріархатом і щоб очолив цю церкву українську, але під керівництвом Московського патріарха. Було таке. Але я сказав, що цього ніколи не буде. Поки існує українська держава, буде існувати і Українська церква Київського патріархату. І ніякі сили мене не схилять на зраду.